Я просто людина, не менше, не більше. У мене є серце, що в грудях тремтить. Я просто людина, така, як всі інші. У мене є власні люблю і болить. У мене є мрії, думки, хвилювання. Буваю весела, а часом сумна. Місцями мене огортають вагання, а іноді в серці буяє весна. У мене є гріх, каяття і провина. У мене є радість, надія і сміх. На те я, напевно, звичайна людина. На світі цім сотні подібних таких. Я просто живу, прокидаюся зранку, роблю те, що маю робити щодня. Тримаю роками встановлену планку. Життєва є певна структура своя. У мене є друзі, знайомі, родина, минуле, майбутнє, сьогоднішній день. На те я в цім світі звичайна людина. Не більше, не менше, людина лишень. Таких, як ось я, в цьому світі багато. І в кожного в серці є власне життя. І планка, яку вони мають тримати, є сміх, сподівання, любов, каяття. І люди-світи ходять поряд зі мною. Їх сотні, мільйони звичайних людей. І кожен з них буде завжди лиш собою, із морем несхожих думок та ідей. І двох однакових людей неможливо ніколи нікому в цім світі знайти. Звичайна людина. Напевно, це диво. Це диво, усі ми. Диво, це ти. Ти той, кому Бог вклав серденько у груди. Не просто людина, незвіданий світ. Не завжди солодким життя твоє буде, але ти людина, ясний дивоцвіт. Неси це ім'я в своїм серці крізь терни, як скарб, як надію, як цінність значну. В тобі Бог життя посадив, наче зерня, тож прошу, зрости з нього квітку свою. Нехай проросте крізь каміння до неба, її полюбити всім серцем зумій. Ми люди звичайні, нам більше не треба. Незвідані душі в подобі людській.